Вас вітає Харківщина. Мальовниче село на Харківщині, котре знаходиться на відстані до 50 кілометрів від кордону з Московією. У цей доволі непростий час, коли до нас пруться люди, які завжди і всі часи, і всіх визволяли, визволяли від нажитого годами працею людей, визволяли цих людей від будинків, від майна, від життя. Вони завжди визволяли і продовжують до цього часу визволяти. Вони називають себе Божим народом, богоносним народом. Правда, далеко не зрозуміло, якого вони Бога представляють, бо відомо, що наш Бог говорив і говорить: не укради, не убий, а їхній Бог говорить: а для тієї справи, яку ми задумали, можна украсти, можна вбити, можна зруйнувати. Правда, при цьому потрібно те назвати визволенням. Це їхній спосіб життя. І вони отримають те, що заробили у цьому житті. А нас вони не здолають, тому що неможливо здолати той народ, який знаходиться у стані війни, знаходиться на кордоні із тим злом. За 15 кілометрів від кордону люди обробляють землю, сіють, слідять за посівами, діляться своїми здобутками, як краще посіяти, як краще підкормити, діляться з іншими людьми. Приїжджає на своє поле, щоб обробляти його, а на краю поля пориті бліндажі, все приготовлено для того, що як посунуть сюди, щоб мати змогу оборонятися від тих освободителів.
Хіба може хто здолати такий народ? Та ніколи їм цього не дано буде. Наше село було засноване кошовим отаманом Іваном Сірком. Він сам є уродженець села Мурафа Вінницької області. І наше село також названо Мурафою. Їх Мураф дві на всю Україну. Ще один населений пункт, де був його маєток під самим Харковом, називався за його життя Сірківкою, а по смерті став називатися Мерефою. Замінено було дві голосні літери, і воно стало Мерефа. Мерефа одна єдина на всю Україну, більше таких назв населених пунктів немає. Наше село Козаче до цього часу воно розділено на 11 сотень. Є робітниче поселення на краю села. Там знаходиться цукровий завод, побудований другою іншою відомою людиною в Україні Харитоненком. Рядом із селом знаходиться поселення, яке відноситься до нашої сільської ради. Там знаходився маєток Харитоненка, і назва його звучить Наталівка, назване іменем однієї з його дочок. Село знаходиться на рівнині і на горбах, протікає річка, маємо ставки, з трьох боків знаходяться ліси, з півдня безкраї поля по 200 гектар побиті. Обробляється до цього часу. Люди працюють, не дивлячись на ту війну, яка відбувається рядом з нами.
А я б хотів би поділитися з тими людьми, можливо, хто буде передивлятися це відео, поділитися місцем із Писання. Це місце досить часто, на це місце досить часто проповідується в церквах. Це Євангелія від Матвія, 19 розділ із 16 вірша. І підійшов ось один, і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: «Які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, це я виконав все. Чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свого та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі». Хочу звернути вашу увагу на почерговість, яка була тут сказана: продай добра свої та й убогим роздай, а потім іди за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі були маєтки, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм ученикам: «По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти». Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже і сказали: «Хто ж тоді може спастися?» А Ісус позирнув і сказав їм: «Неможливо це людям, та можливо все Богові». Неначе прості слова, неначе прості речі сказані. Більшість проповідуючих, коли проповідують на цю тему, На ці вірші, все зводять до того, до матеріальних благ, що їх треба розпродати і роздати. Але я маю трішки інше бачення на ці слова із Писання. Я бачу трішки по-іншому це сказане. По-перше, там сказано було, що юнак. А оскільки юнак, то не міг він мати великі багатства, оскільки допоки живі батьки його, він не був власником тих багатства, він був спадкоємцем. А власником він ставав того багатства тільки по смерті своїх батьків. Є там притча, у якій говорив Ісус Христос про того чоловіка, який взяв у батька свою частку і пішов. Але ж другий син був при батькові, і коли з батьком розмовляв, коли обіжався до батька про те, що ти йому і барашку зарізав, і свято організував, а я біля тебе, я завжди біля тебе, ти мені ніколи і ніщо таке не дозволяв. Це зайвий раз говорить про те, що батько глава в сім'ї, і батько є власником того майна. І не міг юнак розпродати те майно, котрому він був тільки спадкоємцем, але не був власником. Та яка справа Ісусу Христу до його матеріальних благ і до те, що до його багатства матеріального? Ісус Христос – це про духовне багатство. Там же неспроста було названо, що візьми, що мав зробити юнак. Юнак мав виконати слова Божі. І юнак виконав, сказавши: я виконав змалку свого виконую все те, що ти сказав, Ісусе. В іншому місці, коли ця притча, чи не, цей случай, випадок описується в іншому Євангелії, там написано, що розчулився Ісус, коли почув, що виконав юнак і виконує все те, що було названо.
Оце було істинне багатство того юнака, що він знав Слово Боже і виконував його, те Слово. Тут говориться про інше, тут у цьому місці говориться про побудову Ісусової еклезії, Христової церкви. Як вона будується, ця церква? Неспроста там показана почерговість. Сказано юнакові: піди, на початку продай. На початку продай. Коли ми сходимося в еклезію, тобто в церкву, то ми продаємо свої здобутки, своє багатство, тобто розуміння Слова Божого. Продаємо кому? Ті, хто сходяться в еклезію, членам церкви. Ми продаємо, ділимося своїм досвідом, своїми здобутками, своїми відкриттями, котрі дав нам відкрити Дух Святий. А оплата ж яка нам? А оплата здобутки інших людей. І навіть коли я допускаю помилки у своєму тлумаченні, вийшовши перед церквою, промовивши, то мене може церква поправити, показати, де я зробив похибку і пішов не тією дорогою. Я зростаю, зростає церква і я разом з церквою. А потім, виходячи з церкви, покидаючи церкву, виходячи в світ, я роздаю нижчим той здобуток, той скарб, ті напрацювання, які я отримав, нижчим людям, ті, що живуть у миру, які не розуміють Слова Божого, які не вникають у це Слово. Можливо, вони живуть і по Слову Божому, але вони розуміють, що вони живуть у Слові Божому. Я ділюся своїми напрацюваннями тим людям, які не здатні мені нічим заплатити. Там мова йде про церкву Христову, про її основи, закладені самим Ісусом Христом.
Хочу привести вам приклад із свого життя. Колись, вийшовши зустрічати корівок, які приходять із череди, на вигоні стоїмо, і я сусідці розказую це місто про юнака Ісуса Христа. А розказавши, запитую в неї: от дивися, я, слідуючи за написаним, розуміючи його буквально, я розпродав усе своє майно. Я, в котрої є діти, в котрої є дружина, але я розпродав усе і роздав виручені кошти, наприклад, 100 чоловікам нищим, котрі не мали нічого. Скільки нищих стало? Вона каже: я не знаю. Ну як же ж? Ну от було 100 чоловік нищих. Я їм роздав, вони стали багатими. Та я не знаю. Ну як же не знаєш? Ну багатство ж їхніх не збільшилося. Ну проїли вони те, що я їм дав. І скільки тепер людей стало нижчих? Та не знаю, каже я. Та ну як же ж не знаєш? Ну 100 чоловік як були нищими, так вони й залишились нищими, які потребують, щоб їм давали. І ще один нищий добавився. Я. Тому що я все продав і все роздав. Я знову нищий. Ну невже в Бога все так нерозумно? Ну не може ж такого бути. Якщо ми всі слідуватимемо за Словом Божим, продамо свої маєтки і роздамо нижчим, то хто нам далі давати буде? Невже не віруючі люди? Ну такого бути не може. А тут стояв рядом біля нас інший сусід і каже їй: не слухай, не слухай. Ні наш православний батюшка, а він сам співає в хорі у православній церкві, ні їхній пастор не думає так і не проповідує так. Вони говорять, що там справа йде про матеріальні речі. Там справа йде не про те, що він говорить, а про матеріальні. Кажу йому: добре, я не спорю з ними, не суперечу їм, вони так бачать, то їхня справа. Але вони говорять так, як вони говорять, і що?
Вони своє майно розпродали і роздали? Та гляди, каже, роздали. Та й я говорю, я їх і засуджувати не можу. Як вони можуть роздати? В одного п'ятеро малих діток, у пастора, у вашого батюшки, чи троє, чи четверо дітей. А хто ж кормить їхніх дітей буде? Як вони так безвідповідально віднесуться до своїх обов'язків? Хто кормить їх буде? Я не можу їх засуджувати. Але є одна річ, яку я ще скажу. Я як говорю, як бачу, так і живу. А чому вони не живуть так, як говорять? Ну, ясно сказав Ісус Христос. Продай і роздай, і ходи за мною. Так, юнакові просто було в той час. Ось він. Протяни руку, і Ісус Христос стоїть перед ним. Можна йти за ним, ти його бачиш глазами. А як ми за Ісусом Христом можемо ходити? А Слово Боже говорить, якщо відкриваєш, можна відкрити Євангеліє від Івана, з першого вірша починається. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І все, що постало, через нього постало. А в 14 вірші сказано: і Слово стало тіло, поміж нами пребувало. Тобто Ісус Христос і є те Слово. І в об'явленні, там в кінці об'явлення також сказано, що ім'я йому Слово Боже. Слово Боже написане. Коли я його читаю, коли я починаю над ним задумуватися, приходить Дух Святий, дає розуміння суть, заложену в це слово. Я збагачуюся за рахунок інших людей, так як інша людина до іншої людини дух може прийти і роз'яснити. До мене він може і не достукатися. Але та людина, поділившись зі мною, збагатить мене, а я можу збагатити ту людину. Без церкви мені вирости неможливо.
Я не закликаю всіх, хто зараз мене почув, до того, що мої слова сказані є істина, яка не має недоліків, і моє бачення, найкраще бачення понад усіма людьми, що всі такі неправі, а я тільки прав. Я не про це говорю. Там неспроста у апостол Павло колись сказав, що кому гріх, те тому й гріх. Я так живу, тому що воно мені прийшло, і я його прийняв, і я так живу. Якщо буду жити інакше, то це мені гріх. А якщо до пастора чи до батюшки прийшло так, то якщо вони будуть жити не так, як їм прийшло, то їм буде гріх. Але й тому батюшці, і тому пастору неможливо зупинятися. Тому що віруюча людина, як той велосипед, поки педалі крутиш, доки він і їде. Можливо, ще по інерції, коли перестанеш крутити велосипед, трошки проїде. Та якщо з горки буде їхати, то ще буде котитися. А потім зупиниться і впаде. Так і віруюча людина. Якщо вона зупинилася і перестала йти за Словом Божим, за Ісусом Христом, обов'язково впаде. Обов'язково впаде. Бо інші люди продовжуватимуть крутити і продовжуватимуть йти. І будуть ділитися тим, що побачили на своєму шляху. А та людина, яка вже зупинилася, вона не сприйматиме, не хотітиме сприйматиме, а буде тільки у своєму багатстві, а то її багатство. Буде сама себе возвеличувати. А всі, хто інакше говорить, тому анафема кричатиме. І сам не заходить, і інших не захоче пускати. А Богу слава, йому хвала і подяка за все. Амінь.